Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і така новина: Кабмін все ж таки затвердив форму службового посвідчення представника від ТЦК, який уповноважений вручати повістки. До цього службове посвідчення його взагалі не було затверджено. Ну, це викликало, точніше, багато питань з цього приводу, багато спорів, спірних ситуацій і все таке інше. Наразі Кабмін це питання врегулював, і я в цьому відео хочу вам показати форму цього службового посвідчення, щоб ви розуміли, як воно виглядає, що там повинні бути за реквізити, могли запитати таке службове посвідчення у представника ТЦК, який хоче перевірити ваші військово-облікові або документи якісь з представником поліції. І поговоримо в цьому відео про це. Це буде відео присвячене виключно таким змінам. Якщо цікаво, залишайтесь, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. І зараз я вам все розповім про це службове посвідчення. І так, це в нас постанова Кабміну 748 від 18 червня 2024 року. Вона внесла в нас зміни до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Нагадаю, порядок 560-ї постанови Кабміну затверджений, вже неодноразово знімав відео, залишу тут посилання, подивіться деякі з них, там дуже багато інформації. Що стосується службового посвідчення і в яких випадках ми з ним можемо стикнутися, скажімо так, коли ми можемо його запитати. В нас є два пункти в цьому положенні, в цій постанові було передбачено, це пункт 47 і пункт 54. Зараз я вам розповім, що ж в цих пунктах, точніше нагадаю. 47 пункт. На вимогу громадянина пред'являє свій паспорт громадянина, посвідчення офіцера, військовий квиток, службове посвідчення, посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки, а також пропонує громадянину пред'являти його паспорт та військово-обліковий документ в електронній формі. Це в нас по оповіщенню, старшої групи оповіщення, представник уповноважений вручати повістки від ТЦК, Центрального управління або регіональних управліннях СБУ, який зупиняє громадянина, та що він робить? Тобто він відрекомендовується, повідомляє про мету зупинки, прибуття та мету спілкування. І що він повинен зробити? Ну, от на вимогу громадянина він повинен пред'явити своє службове посвідчення. І пункт 54, давайте подивимось. Так, під час перевірки військово-облікового документа тут уповноважений представник ТЦК та СП зобов'язаний назвати своє прізвище, власне ім'я, по батькові за наявності посаду, а також пред'явити посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки разом з паспортом громадянина, посвідченням офіцера, військовим квитком. Тобто в нас є такі два пункти важливі, якими користуються і ТЦК, якими користуємося ми в цьому контексті. Так, що ж в нас за зміни такі були? Зміни були в пункт 32 цієї постанови, викладений він був в такої редакції. Службове посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки, видається.
На підставі наказу відповідного керівника, визначеного в абзаці 7 пункту 31 цього порядку, головою, начальником обласної, Київської та Севастопольської міської районної держадміністрації, військової адміністрації, засвідчується його особистим підписом та скріплюється гербовою печаткою. Тобто видається це службове посвідчення не начальником ТЦК, а, як ми бачимо, головою обласної районної держадміністрації. Засвідчується підписом, скріплюється печаткою. Таке посвідчення дійсно на території адміністративно-територіальної одиниці, на яку поширюється юрисдикція відповідної місцевої держадміністрації, тобто зазначається відповідна територіальна адміністративна одиниця. Звертайте одразу на це увагу, тому що якщо посвідчення пред'явлено з іншої територіально-адміністративної одиниці, тобто інша область, інший район, або просто інші якісь представники ТЦК, які не мають відношення до вашого місця знаходження, тому це посвідчення воно не є дійсним для того, щоб людина, представник ТЦК, вам пред'явила повістку. Так. Головою, начальником якої видано посвідчення у разі пред'явлення паспорта громадянина, посвідчення офіцера, військового квитка. Ну, тобто зазначена ще така умова, що це посвідчення не є дійсним без документа про підтвердження особи, тобто паспорт, посвідчення офіцера, військового квитка. Ну і тут трошки змін вже, куди вони додали, там в 33 пункт, 47, 54, і всюди замінили вони посвідчення особи, замінити словами службове посвідчення особи, було замінено. А тепер ми подивимось на саму форму цього службового посвідчення. Я тут її розміщу, ви будете її бачити, а я буду зараз її коментувати. Ну, перше, що ми бачимо, додаток 1 до порядку. Місце для фотокартки в нас є, тобто передбачено в нас, що буде фотокартка особи, можна одразу співставити з тією особою, яка вам пред'являє це посвідчення, звісно, це перевірити. Місце для печатки ми бачимо, тобто повинна бути печатка, яка буде частково заходити на це фото, щоб зрозуміти, що воно не підроблене. Називається воно службове посвідчення особи, і тут вже увага, уповноваженої вручати повістки. Тобто ми розуміємо, що це службове посвідчення є з обмеженим таким функціоналом, тобто не виписувати повістки, а лише вручати повістки. Виписувати повістки ця особа не може. Тобто, якщо вона виписує перед вами повістку, а потім вам намагається її вручити, то це вже питання, яким чином вона її виписує, чи є в неї ці повноваження. Тому що саме це службове посвідчення, якщо вона вам його пред'явить, воно буде підтверджувати лише право на вручення цієї повістки. Так, дивимось далі. Ким воно видано, прізвище, ім'я по батькові за наявності, який має право вручати повістки громадянам на території. Тобто, ну тут також дублюється в нас це питання, про яке я зазначив, має право вручати повістки громадянам. Да? Тобто визначений функціонал є в цьому посвідченні. Тобто, якщо особа підходить, представляється, надає це посвідчення, і пропонує вам якісь інші питання врегулювати з нею, то ви розумієте, що відповідно до вимог цього посвідчення вона може вам тільки вручити повістку. Щодо повісток, окремо відео знімав, подивіться обов'язково на моєму каналі, там коли, як вони там вручаються, ким вручаються, там повноваження в нас там додали ще по поліції, там залишу тут посилання на відео, не буду перевантажувати це відео. Так, і далі, громадянам на території, тут іде найменування адміністративно-територіальної одиниці, тобто, як я і казав, конкретно зазначається адміністративно-територіальна одиниця, де ця особа з цим службовим посвідченням може вручати вам повістку. Це також дуже важливо. Так, далі йде в нас дійсне до, тобто зазначається, до якої дати воно дійсне. Звісно, можна перевірити, розуміючи, яка дата на сьогодні, співставити ці факти, зрозуміти, чи дійсне воно, чи ні. Далі, також дуже важливо, найменування посади голови обласної, Київської або Севастопольської міської районної держадміністрації, військової адміністрації. Тобто ви розумієте для себе, що це посвідчення повинно бути підписано відповідно головою обласної або районної держадміністрації. Звісно, повинна стояти відповідна печатка. Якщо таке посвідчення підписано якоюсь іншою особою, навіть посадовою особою, начальником ТЦК або там ще якоюсь іншою посадовою особою від Міноборони, це посвідчення не буде дійсним, тому що формою передбачили чітко, воно повинно бути підписано саме посада голови або начальника обласної, Київської міської районної держадміністрації. Тому на це також, звісно, звертайте увагу. Звісно, стоїть його підпис, є такий прочерк для підпису, і власне ім'я та прізвище. Також примітка, як я вже зазначив у змінах тієї постанови, що було визначено в пункті 32, посвідчення дійсне у разі пред'явлення паспорта громадянина України, посвідчення офіцера, військового квитка. Тобто ви розумієте, да, що ви можете запитати і посвідчення, і паспорт громадянина, або посвідчення офіцера, або військовий квиток. Тобто всі ці документи є кожен окремо належним документом про посвідчення тієї особи, яка з вами спілкується, яка вам представилась, яка до вас звернулась з врегулюванням відповідних питань щодо вручення повістки. Але без цих документів, звісно, це посвідчення нічого не посвідчує. Тобто, ну, воно не дійсне. Воно дійсне лише у разі пред'явлення якихось із цих документів, що я зазначив, і все. Тоді воно дійсне, тоді воно працює, тоді воно належним чином підтверджує право у особи вручити вам повістку. Тому звертайте, звісно, увагу на всі ці реквізити. Їх не дуже багато, воно також не дуже таке велике, таке маленьке. Напевно, це буде, як мені вже зазначили сьогодні в моєму телеграм-каналі, що, скоріш за все, це буде папір А4. Я думаю, що це буде наполовину паперу А4 таке посвідчення. Ну, як ви вже бачили, напевно, і військово-обліковий документ в нас новий зараз.
Дуже-дуже відрізняється від тих, що раніше були. Він також на половинку А4 сформований там зі штрих-кодом, і тому службове посвідчення, воно, скоріш за все, також буде таке. Або воно буде таке розгорнуте, або, може, вони зроблять його трошки меншим. Ну, подивимося, як воно буде виглядати. Може, воно в різних територіальних адміністративних одиницях буде виглядати по-різному в плані розміру. Постанова це питання не закриває і в цих питаннях залишається ну, все ж таки відкритою, да, там, якого розміру воно повинно бути. Але реквізити зазначені чітко, тому ми звіряємо реквізити, маємо право звіряти ці реквізити, перевіряти це службове посвідчення. Постанова вже оприлюднена, вона є в доступі. Залишу посилання на неї. Подивились ви, як воно виглядає, запам'ятали, хтось собі там заскріншотів, зберіг там. Ну, це все допустимо. Тому, в принципі, знайте свої права. Якщо якісь питання є, пишіть коментарі, спробую відповісти. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.